Вітаю! Ви на каналі BYTE Уроки інформатики. У цьому проєкті ми створимо справжню магічну дуель між чаклуном та відьмою. За сюжетом у чаклуна є 5 склянок із зіллям, якими він накладає закляття на відьму. Цей проєкт ідеально підходить для того, щоб навчитись застосовувати графічні ефекти та працювати із повідомленнями, які змушують спрайти взаємодіяти. Давайте створимо такий проєкт. Для початку ми видаляємо з вами кота. Оскільки наші герої зустрілися в зачарованому лісі, то пропоную вибрати підходящий фон. Тепер додаємо чаклуна та відьму. Змінюємо розмір та напрямок. Чаклун повинен бути в нас у бібліотеці Scratch. У чаклуна ми з вами залишаємо два образи. Перший там, де він просто стоїть, і другий там, де він робить закляття. Також додаємо спрайти склянок із зіллям. Їх можна намалювати за допомогою вбудованого редактора або вставити готові вже малюнки. На початку програми відьма повинна в нас вилітати із правого краю сцени, тобто її потрібно зараз заховати. Вибираємо подія, коли натиснуто зелений прапорець, і за допомогою команди «Перемістити в X, Y» ми її поміщуємо за видимі межі екрану. X вкажемо, наприклад, 300 для того, щоб заховати відьму за межі сцени. Далі нам потрібно, щоб відьма повільно з'являлася на сцені і потім так левітувала знизу вгору. Для цього ми використаємо команду «Ковзати».
Х тепер ми ставимо менше, щоб було видно на екрані. Ну і давайте додамо для відьми якусь фразу, яку вона говорить чаклуну. Ви можете прописати за зразком або придумати власну. І для того, щоб відьма у нас рухалася на мітлі вгору та вниз, потрібно також прописати команду ковзати, тільки ми додамо блок завжди, для того, щоб вона це робила постійно, поки знаходиться на сцені. Х залишаємо таким самим, тому що нам потрібно, щоб вона рухалася саме по цій траєкторії. А от Y збільшуємо, а потім зменшуємо. І робимо невелику затримку. Для плавності рухів можемо додати час ковзання. Тепер для того, щоб відьма реагувала на зілля, тобто при натисканні на якусь із склянок, вона повинна, відьма, змінюватися, там, змінювати свій колір, роздуватися. Нам потрібно з вами організувати цей діалог. Для цього ми обираємо з вами спрайт, наприклад, першого зілля. Ось ця зелена склянка буде робити відьму зеленим кольором. Для цього спрайта ми обираємо подію, коли спрайт натиснуто. І лише одна команда – оповістити, і створюємо повідомлення. Давайте, щоб не заплутатися, ми повідомлення будемо називати цим самим закляттям. Наприклад, позеленій. Повертаємося до відьми. І тепер для неї буде створюватись нова подія. Коли вона отримує повідомлення позеленій, вона повинна змінювати свій колір. Ця команда знаходиться в нас у розділі «Вигляд», «Змінити ефект, колір». І щоб вона робила це повільно, ми поставимо, наприклад, зміна кольору на 3. І повторимо цю дію, наприклад, 15 разів.
Для того, щоб колір у нас зник, нам потрібно в кінці цього скрипта очистити графічні ефекти. Але щоб це зробити не миттєво, ми додамо команду «чекати». Переходимо до другої склянки і створюємо також подію, коли спрайт натиснуто. І буде в нас нове повідомлення. Давайте це буде в нас окам'яній. Тепер, коли відьма отримує це повідомлення, вона повинна змінити ефект пікселі. Поставимо на 5, повторимо цю дію 20 разів, але при цьому ви бачите, що вона продовжує рухатися. Нам це не потрібно. Ми дописуємо ще команду, яка дозволить зупинити її рух. Шукаємо її у блоці керування. Отже, коли вона отримує повідомлення кам'яній, вона повинна зупинити інші скрипти цього спрайту, тобто вона не повинна в нас рухатися на мітлі. І знову, після того, як вона виконає цей ефект кам'яніння, давайте він нехай буде тривати 2 секунди, і також потім ми очищаємо графічні ефекти. Але щоб вона знову почала рухатися вгору вниз, нам також потрібно прописати команди ковзання. Ми можемо їх із першого нашого скрипта просто продублювати. Переходимо до третього зілля. Це в нас буде ефект закручування. Ну, наприклад, крутись, буде повідомлення. Так, коли відьма отримає повідомлення крутись, вона повинна в нас закручуватися. Якесь невелике значення ми поставимо, наприклад, 10, але поставимо багато повторень, щоб вона повністю, повністю так закрутилася. І також в кінці ми з вами зробимо затримку для цього ефекту, а потім його очистимо. Зілля 4. Це в нас буде закляття роздуття.
Теж візьмемо якесь невелике значення, але багато повторень. Так вона повільніше буде виконувати цю дію. І останнє зілля буде зменшувати її в розмірі. І прописуємо останній скрипт для відьми. Для того, щоб вона змінила розмір, нам потрібно використати команду «Змінити розмір». Тільки якщо ми додатне залишимо число, це вона буде збільшуватись, а нам потрібно, щоб вона зменшувалась. Тому ми з вами ставимо від'ємне значення, невеличке для того, щоб вона повільно це робила. Поставимо ще невелику затримку. А в кінці замість очистити графічні ефекти, нам потрібно використати команду «Задати розмір». На початку програми вона в нас була розміром 45. Цю ж саму команду ми з вами повинні додати у перший скрипт, коли тільки запускається наша програма. То на початку програми відьма повинна мати ось такий розмір. І я б ще додала додатково очистити графічні ефекти на випадок, якщо в нас щось там залишиться із команд. Все, можемо тепер перевірити роботу нашого проєкту. Відьма підлітає, говорить зневажливу фразу чаклуну і починає левітувати вгору та вниз. Далі чаклун може використовувати склянки із зіллями. Чудово! Тепер я пропоную додати фрази для чаклуна, які він говорить, коли накладає закляття. І зробимо, щоб він міняв свій образ при цьому. Отже, переходимо до чаклуна. І давайте спочатку йому задамо на початку програми у нього перший образ. Для того, щоб він змінював свій образ і говорив якусь фразу відповідно до натискання якоїсь склянки, він також буде реагувати на ті повідомлення, які ми створили з вами раніше для всіх склянок. Коли він отримує повідомлення по зеленій, він говорить таку фразу: «Випий зілячка, зелена жаба». Ви можете придумати якісь свої повідомлення і прописати їх. Для всіх інших повідомлень ми також прописуємо якусь кумедну фразу.
І до кожного скрипта ми з вами додаємо зміну вигляду чаклуна. Коли він закінчує говорити фразу, образ міняється на перший. Перевіримо роботу проєкту. Чудово, все працює. Як бачите, завдяки повідомленням ми створили інтерактивну сцену, де один спрайт керує іншим. Наприклад, при натисканні на зілля ми з вами можемо щось робити з відьмою. Ви можете додати музику, звукові ефекти, змінити дотепні та колючі фрази. А також ви можете зробити відповідь відьми. Наприклад, в неї будуть свої якісь закляття, які вона може насилати на чаклуна. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми творіннями в коментарях. До нових зустрічей!